Що мій чоловік вдома і чоловік Анастасії Артур також вдома. Рідні брати, там так є фотографія, там, де вони вже разом на обміні побачили. Була надія маленька, і вона так, мрії збуваються. Наш тато військовий і його рідний брат військовий з 14-го року. І коли він поїхав, сину було 2,5 місяці, і ось йому в вересні 4 роки. Майже 4 роки він не бачив свого тата. Листи я не отримувала, дзвінки не отримувала, але ось 2 червня мій чоловік отримав перший раз лист з моїм коханням до нього. І коли обміняли хлопців через місяць, вони сказали, що Влад дуже плакав. Це його було перший лист за 3,5 роки. Кохання своє про сина казала, що дуже що чекає його. Саме головне, щоб він мав надію, що його тут чекають і люблять. В принципі.